Вітаю вас, друзі! Безумовно, однією з найтоповіших тем сьогоднішнього дня в усіх міжнародних ЗМІ є удари Ізраїлю по Ірану, по його військових об'єктах, включно з об'єктами ядерної енергетики. І сьогодні вночі ЗМІ повідомили, що Ізраїль завдав так званого превентивного удару по Ірану. Одразу після нанесення цих ударів з'явилася перша реакція зі Сполучених Штатів Америки і насамперед від президента США Трампа, який наголосив, що ми не здивовані цим кроком. Але Сполучені Штати Америки до цього не причетні. І я сподіваюся, що Іран повернеться до столу переговорів. Ми допоможемо Ізраїлю захистити себе. Також є заява від державного секретаря США Рубіо, який підкреслив, що Сполучені Штати Америки не беруть участі в операції Ізраїлю проти Ірану. Одразу виникає таке питання, а чому з одного боку ми чуємо таке виправдання зі Сполучених Штатів Америки, що вони тут ні при чому, вони тут ні до чого. А з іншого боку, чому президент США Трамп наголошує на тому, що США будуть стояти горою за Ізраїлем і що США допоможуть йому захистити себе. І щодо цього я хочу сказати наступне, що незважаючи на заяви Трампа, на його такі передвиборчі кампанії, на тому, що він підтримує ідеологію МАГА, тобто на таких принципах, що Америка понад усе, що американські інтереси, що потрібно американській владі зосереджуватися на внутрішніх проблемах, що США відходять від геополітики, ми бачимо, що США нікуди не відходять. І такі виправдання, чому вони лунають? Тому що Білий дім, він остерігається не те, що якоїсь такої сильної реакції, але загалом реакції насамперед від країн арабського світу і загалом від країн глобального півдня. І те, що загалом ця операція, вона планувалася, писали і американські ЗМІ, ще починаючи з осені минулого року, навіть в грудні 2024 року були статті, що у Трампа розглядають удари по ядерних об'єктах Ірану. І зрозуміло, що, зважаючи на заяви Трампа, що він не збирається ні з ким воювати, то навряд чи Трамп планував наносити удари саме за допомогою американських військових сил. Мова, напевно, йшла саме про Ізраїль. А Ізраїль, він сприймається країнами арабського світу, країнами глобального півдня, фактично як проксі державою Сполучених Штатів Америки. Звісно, з великою самостійністю, але у великій залежності від США. І тут потрібно зазначити і нагадати про те, що декілька днів тому президент України Зеленський наголошував і публічно заявляв, що 20 тисяч ракет антишахедних, які були призначені для України, про які у свій час Україна домовлялася з тодішнім президентом США Байденом, уже екс-главою Пентагону Остіном, і на ці ракети для України виділив кошти Конгрес, були рішення, американські підприємства виготовили ці ракети, але Трамп несподівано віддав ці ракети, віджав від України і передав їх на Близький Схід. Тобто президент США Трамп точно знав, що ця операція буде, і готувалася до відповіді від Ірану.
Крім того, заяви президента України про те, що Україна чекає від Сполучених Штатів Америки відповіді на пропозицію купити системи ППО «Петріот» та ракети до них, також хоч і не прямо вказує на те, що Сполучені Штати Америки вони знали про цю операцію і, відповідно, вони максимально накопичували сили на Близькому Сході, очікуючи відповіді від Ірану. Щодо загалом реакції від країн глобального півдня, то необхідно зазначити, що є уже перша реакція від Саудівської Аравії, яка засудила атаку Ізраїлю на Іран. І тут я додам, що, звісно, основною причиною реакції країн арабського світу, країн глобального півдня в цілому, є ситуація з Палестиною. Адже Палестина до 1948 року вона була під британським мандатом, а потім була створена держава Ізраїль. І зараз, зважаючи на це, зважаючи на створення держави Ізраїль, зважаючи на ситуацію взагалі з Палестиною, зважаючи на арабо-ізраїльські війни, які розпочалися фактично одразу після створення держави Ізраїль, країни глобального півдня, вони дивляться на Сполучені Штати Америки як на таку країну, яка фактично підтримує колонізацію. Щодо Ізраїлю і щодо наслідків потрібно сказати, і щодо наслідків насамперед щодо України, це те, що американські ЗМІ навіть у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, писали про те, що держава Ізраїль проводить політику так званого балансування. Незважаючи на те, що дуже багато ізраїльтян підтримують Україну і в соціальних мережах активно підтримують, і донатять на ЗСУ, є підтримка, ця підтримка відчувається. Незважаючи на те, що багато українців єврейського походження дуже підтримують Україну, багато з них воюють в лавах ЗСУ, і ми бачимо, що підтримка є, сама влада держави Ізраїль і сама держава Ізраїль, вона проводить політику так званого балансування щодо Російської Федерації. Я не буду говорити про цю політику до 2014 року, але після початку повномасштабного вторгнення ця політика не змінилась. Тобто добрі, дружні відносини з країною-агресором. І для нас, для українців, це дуже дорого коштувало, насамперед тому, що Ізраїль після агресії Росії проти Грузії почав продавати Російській Федерації безпілотники. І не лише безпілотники, фактично Росія отримала ліцензії, технології виробництва. І крім того, навіть після початку повномасштабного вторгнення у 2014 році, коли були введені такі санкції, умовні дуже санкції, такі символічні санкції проти російського політичного керівництва за тимчасову окупацію Криму, за війну в Луганській і Донецькій областях, то Ізраїль відмовився підтримувати ці санкції, незважаючи на те, що Ізраїль як держава – це частина Заходу.
І у 2016 році навіть щодо цього була заява від ізраїльського посла в Україні, що Ізраїль підтримує цілісність України, але не хоче псувати відносини з Російською Федерацією. Ну, ось така була позиція Ізраїлю. І, до речі, навіть після початку повномасштабного вторгнення Ізраїль, незважаючи на тиск навіть з адміністрації США Байдена, загалом від країн Європи, країн Заходу, так і не підтримав санкції проти країни-агресора. Але щодо безпілотників хочу додати, тому що, на жаль, у нас через ізраїльські безпілотники дуже багато було втрат як військових, так і наших цивільних українців, тому що ізраїльські безпілотники, вони надавали величезну перевагу російській окупаційній армії, особливо у 2014-2015 роках, і навіть на початку повномасштабного вторгнення. І уже після нього, чого варті, наприклад, ці ж російські орлани, які зроблені на ізраїльських технологіях, або ті ж ланцети, які дуже схожі на ізраїльські ударні безпілотники. І навіть у 2015 році, незважаючи на те, що Ізраїль заявляв, було повідомлення від Міноборони Ізраїля, що Ізраїль перестав продавати Росії безпілотники. У 2015 році, після підписання Мінську-2, а саме, наприклад, 8 травня, було повідомлення в наших ЗМІ, що Сили оборони України збили російський безпілотник ізраїльського виробництва. В Ізраїлі заявили, що така поведінка Росії неприпустима, але якщо подивитися на залишки цього безпілотника, то чітко видно надписи саме, що цей безпілотник ізраїльського виробництва. І Ізраїль, він фактично продовжував продавати Росії безпілотники, продовжував продавати різну електроніку, комплектуючі, що стосується військово-промислового комплексу, і таким чином підтримував російську окупаційну армію і підтримував аж до 2016 року. І поки не з'явилось повідомлення від 15 квітня 2016 року, що Вашингтон наклав вето на будь-які подальші продажі безпілотних літальних апаратів ізраїльського виробництва Росії. Поки США сказали, що потрібно припинити, не сказали. До того часу Ізраїль так чи інакше постачав, а Росія навіть показово використовувала ізраїльські безпілотники. Проте, на жаль, через допомогу Ізраїля Росія освоїла виробництво цих безпілотників, і для нас це обернулося величезними проблемами. Не лише в 2014-2015 роках підписання Мінську-2, а й уже починаючи з повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року. Важливо, що водночас, коли Україна почала звертатися до Ізраїля і в 2014 році, і в 2022 році, щоб самим купити безпілотники для себе, для Збройних сил України, для захисту від країни-агресора, то Ізраїль говорив ні. Україна зверталася і у 2014 році, Україна зверталася і у 2022 році, і відповідь була одна. Ізраїль не хоче продавати Україні безпілотники, щоб не дратувати Росію. Ось така відповідь від керівництва держави Ізраїль. Однак, я хочу наголосити, що не лише Ізраїль після 2014 року, після початку російсько-української війни продавав країні-агресору безпілотники, продавали також певні комплектуючі, електроніку і деякі з країн Заходу, і про це не можу не сказати. Але щодо наслідків безпілотників, для нас це дуже болючі наслідки.
Ще що потрібно сказати, це те, що Ізраїль категорично відмовляється визнавати Голодомор геноцидом українського народу. Україна зверталася до держави Ізраїль ще у 2008 році і отримала відмову. І знову міжнародні ЗМІ почали писати, що Ізраїль не хоче псувати відносини з Росією. І вже після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році навіть міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, писали, чи визнає Ізраїль Голодомор геноцидом українського народу, як Україна визнала Голокост. Але до цього часу Ізраїль як держава не хоче визнавати. Ось така політика, політика так званого балансування. І щодо цих ударів Ізраїлю по Ірану, я хочу підкреслити, що для України це буде мати наслідки. На жаль, для України наслідки будуть не дуже добрими. Ми пам'ятаємо, що коли Ізраїль розпочинав військові операції, то тоді міжнародні ЗМІ писали, наприклад, восени 2023 року, що США передала Ізраїлю артилерійські снаряди, які призначалися для України. І це повідомлення американських ЗМІ були, наприклад, у виданні Axios. І зараз ми бачимо, що до того, що Трамп віджав у України 20 тисяч антишахедних ракет і переправив їх на Близький Схід, то знову ж таки, якби, наприклад, не було цих ударів, якби Сполучені Штати Америки так чи інакше про них не знали і не підтримували цю операцію, то цілком можливо Україна отримала б ці ракети. Вони нам дуже необхідні, зважаючи на те, що Росія поробила уже і реактивні шахеди, для нас є проблема через зміну тактики, і, на жаль, зараз ці шахеди створили для нас велику проблему. Їх важко зараз і засобами РЕБ подавлювати, є у нас проблема. Але для США пріоритет – це Ізраїль. Крім того, щодо ударів Ізраїлю по Ірану, є ще наслідки на світовому ринку нафти. Сьогодні зранку ЗМІ повідомили, що ціни на нафту зросли на 9% після удару Ізраїлю по Ірану. Але у будь-якому разі спостерігаємо за розвитком подій. Зараз Іран уже почав відповідати, він запускає шахеди, як пишуть міжнародні ЗМІ, поки у невеликих кількостях. Станом на 9 ранку було повідомлення про близько сотні шахедів. Спостерігаємо тим, як будуть розвиватися події, і очікуємо того, що якнайшвидше ці удари припиняться, і ситуація на світовому ринку нафти стабілізується. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.